Зараз літо, а це означає, що цьогорічні вступники творчих спеціальностей скоро будуть здавати або вже здали, залежить від того, наскільки я швидко змонтую це відео, іспити та творчі конкурси. І я впевнена, що багато хто покине своє рідне місто, аби переїхати у місто побільше і розпочне своє самостійне життя у гуртожитку. Відео саме для тих, хто планує жити самостійно, але воно може бути цікавим і для тих, хто продовжить жити у батьківському домі. Мене звати Софія, я закінчила перший курс образотворчого мистецтва в Академії друкарства, що знаходиться у Львові, і я розповім, як мені живеться у гуртожитку, що обов'язково потрібно мати художнику у своїй кімнаті, без яких речей мені було б набагато тяжкіше жити, та й просто деякі поради для першокурсників. Раджу вам увімкнути дзвіночки та провзаємодіяти з відео, оскільки вони у мене виходять дуже рідко, раз у місяць або два місяці, тож набриднути вам спамом точно не зможу. Вступ на перший курс бакалаврату і поселення в гуртожиток – це найнасиченіший відрізок життя, який у мене був, не враховуючи мою першу сесію. І в свій час я трішки підготувалася до цього етапу життя, переглянувши декілька відео про переїзд, але в україномовному середовищі їх не так вже і багато. Розпочнемо з того, що кімната, у яку вас заселять, це повний рандом, починаючи з того, скільки сусідів по кімнаті у вас буде, і в якому стані кімната взагалі вам дістанеться від минулих жителів. Це дещо нагадує колесо фортуни з мінімальним шансом на виграш. Мені в цьому плані пощастило, у мене всього одна сусідка, тобто кімната розрахована на двох. Навіть коли нас двоє, у нас є певні незручності, оскільки одночасно користуватися шафою, холодильником, кухонним столом неможливо. Бо деколи буває таке, поки сусідка готує якусь смачну страву, тобі теж захотілось поїсти, але ти цього не можеш зробити, поки сусідка не закінчить і не відійде в інше місце. Бувають кімнати розраховані на чотири чоловіка. В такому випадку я просто побажаю вам не померти від нестачі особистого простору. Якщо це ще й чотири художника, то просто уявіть, куди ви будете складати усі свої малюнки, папір, картон, який розміром метр на метр. Вам необхідні будуть полички або ж пластикові ящики для своїх матеріалів. Не знаю, як буде у вас, але я суджу лише по своєму досвіду. У мене з'явилась ціла гора нових матеріалів, які у мене з'явились під час навчання. Туші пера для каліграфії та шрифтів, лінолеуми та різачки для ліногравюри, кусочки пластику, нові кісточки та фарби. Тож мені прийшлось докуповувати пластикові коробочки для них. Та найголовніше це те, що вам прийдеться ділитись столом, який так конче необхідний для того, аби хоча б якісь завдання виконувати. У моєму гуртожитку більшість кімнат мають лише один стіл, не враховуючи кухонний на цілу кімнату, де можуть бути троє або четверо людей. Моя сусідка на дизайні, тому вона не так часто малює за столом, як я, Але коли нам це потрібно робити одночасно, то ми маємо якось вмістити всі наші матеріали на стіл. Це просто моя особиста біль, бо хочеться якось розкластися на весь стіл, щоб тебе нічого не турбувало, а замість цього сидиш, як зажатий тхір у кутку стола і щось невпевнено малюєш без можливості робити якісь динамічні рухи. Тому дуже раджу придбати дерев'яну дошку, один бік якої можна використовувати для того, аби на ній різати ножем папір, а другу, аби на ній малювати. І так, сидячи на своєму ліжку, ви зможете собі щось скетчити. Буде набагато зручніше, якщо ви підіпрете дошку, до прикладу, спинкою стільця, або ж купіть собі окрему спеціальну поверхню для того, аби на ній різати. До речі, стілець з високою спинкою – це найкраща покупка в моєму житті за час проживання у гуртожитку. Тому що весь перший семестр я просиділа на стільчику без спинки, і мій сколіоз був не дуже радий цьому. Тому не шкодуйте грошей, а придбайте одразу зі спинкою. Також спинка у мене відіграє роль вішака для одягу, що не менш корисно і важливо. Якщо ви так само, як і я, плануєте вступати туди, де більшість ваших робіт буде виконана в традиційному вигляді, а не в діджиталі, то вам просто необхідна папка розміром більша, ніж а другий формат з тканини. Моя знайома вирішила трішки зекономити і придбала таку папку-портфель з поліпропілену, і через деякий час вона просто розійшлась у швах. Тому їй прийшлось купити на другий раз папку-трансформер з тканини. Звісно, у неї теж є недоліки у вигляді того, що якщо ви попадете під зливу, тканина буде всмоктувати воду, коли ж дешевий варіант з пластику від цього застрахує. І ще папка з пластику набагато легша, але папка з тканини гарантовано не піде по швам і не розкидає всі ваші роботи посеред вулиці. Я таку ношу вже рік, вона у мене трішки брудна від крапель якогось болота, тож, можливо, її треба буде якось попрати раз у рік, якщо вони ліниві. А можете взагалі забити, бо це несе лише естетичну функцію. Також тканинну папку можна обвішати всякими значками, пінами, брілками, але для мене це лише лишня вага, яку потрібно нести, бо сама я важу кілограм сорок п'ять, а папка, якщо в ній є роботи, кілограм десять, і поки я повернусь з навчання і доберусь на п'ятий поверх у свою кімнату в гуртожиток, я помру від втоми і мені чим скоріш захочеться прилягти у ліжечко. Ще хочу сказати на рахунок усіх речей, які я брала з собою. Я взагалі обережна планувальниця, тож знайшла свій старий запис, де готувалась до переїзду, і ви можете побачити, які я речі брала з собою. Не потрібно брати з собою усе те, що я там написала, ви можете придбати усе на місці. Те, що ви можете привезти вже з собою, так це настільна лампа, дзеркало на стіл, переноски, мінімальні набори для кухні і душу. Для душу просто необхідні резинові мешти, бажано закриті по типу Крокс, бо грибок ніхто не відміняв. Одразу скажу на рахунок роутера, не потрібно задумуватись над його покупкою до переїзду.
Просто під час заїзду запитайте у своїх сусідів, чи не можуть вони поділитися своїм вайфаєм і розділити ціну на місяць. Якщо ні, то купувати вже особисто свій і платити самостійно. Роутер, яким я користуюсь, він знаходиться у кімнаті моїх сусідок по блоку, і ми просто ділимо рахунок на п'ятьох людей. Виходить навіть дуже дешево. Питна вода – це ще один болючий фактор для мене. Я боюсь пити воду із крану у гуртожитку, нехай вона навіть і кип'ячена. Знаю людей, які її п'ють, але я поки що не настільки відважна, щоб йти на таке. Раніше ми ходили із сусідкою спільно набирати воду у автоматі з водою дванадцять або вісімнадцять літрів за один раз. Зараз ми чомусь перестали це робити, тож кожен окремо собі п'є з півтора-літрових бутилок, які досить швидко закінчуються. Дуже не вистачає того, що можна просто підставити чашку до крана і напитись. Замість цього тобі треба кожних три дні купувати стільки води, скільки ти зможеш принести. Тепер я хочу розказати вам дуже неочікуваний для себе факт, але в гуртожитку я навчилась хоч трішки готувати, і мені це подобається. В моєму бойовому арсеналі є суп гречаний, філе куряче, олів'є, салат крабовий, яйця з сиром та сосисками. Я до цього взагалі не готувала, адже для мене готувала зазвичай тільки моя мама, тож потреби підняти дупцю і навчитись чогось нового у мене не було. Сидіти на готових продуктах зазвичай дорого, тож тепер я зможу готувати принаймні для себе якісь швидкі страви. В будь-якому випадку кожен навчиться готувати, навіть якщо до цього моменту у вас не було причин брати у руки сковорідку. Додам ще слово про готування. У моєму гуртожитку погано працюють плити на спільній кухні, та й сама кухня виконує роль місця, де можна відкрити вікно та покурити. Мої батьки придбали мені суперкльову індукційну невеличку плитку, якою користується також моя сусідка. І в нас ще є мультиварка, але ми нею користувалися лише один раз, та і те невдало. Тож плита перемагає у цій нерівній битві. Якщо у вас буде така сама ситуація зі спільною кухнею, або ж вам просто лінь кожного разу виходити зі своєї кімнати на кухню, плитка буде ідеальним варіантом. Мені її придбали лише на другому семестрі, на першому я харчувалася багетами, піцею, іншою готовою їжею з супермаркетів та іншими схожими штуками, і одразу скажу, що це взагалі незручно і невигідно в грошовому питанні. Зараз я намагаюсь економити, оскільки моє харчування фінансують батьки, деколи я їм лише одні макарони днями з відчуття провини, деколи я закупляюсь на тисячу і з'їдаю це за два дні. Я поки що намагаюсь якось знайти оптимальний варіант для мене, щоб не багато витрачала і при цьому харчувалась збалансовано. Та у мене це рідко виходить, раджу зайнятися цим питанням ще до заїзду. Складіть собі раціон харчування, бо без цього взагалі тяжко харчуватись, адже у вас буде доволі таки стиснутий графік, і складати раціон харчування і дотримуватися його під час навчання таки тяжко.
Багато хто втрачає вагу, оскільки раціон дуже відрізняється від того, який він був вдома. Я навпаки трішки набрала вагу у гуртожитку. Принаймні тепер у мене не темніє в очах, коли на мене хтось випадково дмухнув. Тож це питання доволі таки важливе. Обов'язково бережіть своє здоров'я, бо потім лікувати його обійдеться набагато дорожче. Якщо ви хочете задонатити бідному студенту на філіжанку кави або на нормальне харчування, ви можете зробити це, продублювавши одну з моїх карток, які є в описі. Я дуже вдячна, що ви дослухали до цього моменту, хоча у мене ніколи не буває справді довгих відео. Я не можу так багато говорити за один раз, та й не хочу розтягувати час, коли інформацію можна передати коротко та змістовно. Тож, велике дякую вам за перегляд. Можливо, вам захочеться якось підтримати відео. Я буду вже прощатися з вами, тому бажаю успіхів і нехай щастить!